Брові, брові.
Так, доброго дня. Е, Розпочинаємо засідання комісії е, з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою селищної ради. Сьогодні у нас четверте квітня, е, у нас е, одинадцята година чотирнадцять хвилин. Е, Орієнтовно на двадцять третє, двадцять третє квітня запланована чергова сесія селищної ради, на яку буде розглянуто ряд питань, в тому числі, можливо, і розглянути питання щодо надання ну, щодо е, надання допомоги нашим комунальним підприємствам, а також питання, що стосується нашої комісії. Е, на, знову ми е, плануємо звернутися до сесії, плануємо звернутися до фінансової комісії щодо фінансування тих заходів, які ми з вами обговорювали вже на, на, на тих комісіях, які були. Ну, в першу чергу, це закінчити встановлення е, станцій збереження електричної енергії.
Ну, да.
Залишилось у нас там по одному в кожному комунальному підприємстві. Також питання по отримання дозволу на використання сміттєзвалищ. Необхідно теж, ми тут передбачали кошти, просимо, щоб знову звернули увагу на це. Просимо надати кошти на проведення поточних робіт і прибирання кладовищ по кожному комунальному підприємству.
Да.
І основ-, також ті заходи, які стосуються станції до очистки води, це обслуговування цих станцій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому це будемо звертатися до фінансової комісії, щоб знову винесли на сесію і по можливості розглянули питання по передбаченню цих коштів в бюджеті для функціонування наших комунальних підприємств. Також додатково у нас по ка пе Доброслав. Що у вас додатково, які у вас на сьогоднішній день є проблеми?
Ми просили, хотіли просити комісію, це саме, допомозі нам про виготовлення проектно-кошторисної документації на артезіанську свердловину селище Доброслав сто шістдесят тисяч.
Скажіть, що це за свердловина і які питання вона вирішить, якщо ми її відремонтуємо?
Значить, у нас образувався цілий масивчик,
Новий масив, да, це точно.
новий масив. Це вулиці такі, як Світла, Заводська, допомагай мені, Спортивна
Я не знаю ці вулиці.
і так далі.
Я понял, ті, це ті вулиці, коли колишній сад, туди вище, щоб були, це зрозуміло.
Оце, оцей ряд вулиць, він, да. Від, від, від проспекту Незалежності і майже до, ну, до Одеської траси, оце, це, оцей от масив.
Проспекта Незалежності.
Він розростається дуже. Там люди активно будують будинки. І я боюсь, що Навіть уже цим літом можуть бути вже питання з забезпеченням питної води. А вони можуть.
Хорошо, тобто є потреба у відновленні роботи свердловини, щоб забезпечити водою той масив і роз- розгрузити трошки центральну частину Доброслава, щоб е, в цей період, коли люди поливають і використовують більше води, щоб була вода.
Так, так.
Так я розумію?
Так, так, так.
Не заперечуєте розглянути питання це?
Треба.
Ну, прошу секретаря внести тоді в наш протокол, що ми пропонуємо фінансовій комісії розглянути можливість передбачити кошти на проектно-кошторисну документацію по капітальному ремонту артезіанської свердловини по
По вулиці Світла, називаємо її поки так.
вулиці Світла. Хорошо, там є вона номер має, там і має документи, там вже проведете, додатково надасте всі документи для фінансової комісії.
Добре.
Ще що у вас?
І в нас на, на, на цьому тижні працювала комісія екологів.
Мгм.
Дуже було кілька там зауважень. От. Вони, щоб вирішити ці всі питання, от, потрібно до, до, доповнительне це фінансування.
Мгм.
От. Тому що не, не всі мешканці у нас викачують після себе ці всі рідкі побутові від, відходи. У нас декілька ям таких, що постійно підтікають. І щоб не було таких от визовів і звернень других мешканців, не визивали ці комісії. Я можу взяти на себе цю функцію санітарну,
Мгм.
підкачувати і зробити.
Добре, зрозуміло.
Хоча б претензії до цих людей в мене зменшують.
Дивіться, ну, е, зрозуміло. Давайте ми це питання розглянемо, але більш детально його розглянемо вже після результатів проведення е, обстеження всіма цими органами. Вже на наступному засіданні розглянемо це питання. Поки що ми це питання не розглядаємо сьогодні, тому ми вас почули. Е, на жаль, е, ну не може селищна рада, не можуть всі інші мешканці пере- е, платити за тих мешканців, які не виконують свої обов'язки. Тому будемо зараз приводити це все в належний вигляд, приведемо і забезпечимо, щоб всі мешканці виконували свої обов'язки, а саме головне – це платили за водопостачання, водовідведення і вивіз сміття. Попрацюємо вас, ми зрозуміли, будемо намагатися допомогти в цьому питанні теж. Що ще? Ще є питання якісь?
Це не так.
Ну, по електроенергії ми теж знаємо ваше питання, тому будемо працювати в цьому напрямку, щоб у вас було забезпечено водою наших мешканців.
Да.
По, е, ну, на жаль, на комісії сьогодні не присутні керівники комунальних підприємств по Кремидівському і по Трояндівському округу. Вони надали свої пропозиції, ми їх внесемо для розгляду. Там продовжуються роботи, ну не продовжується. К П «Калина» звернулася щодо проведення поточного ремонту по вулиці Садовій, да, в селі Анискове.
І, і по перенесенню башні Рожновського в селі Трояндове. Так, було, ми там теж розглянули.
По вулиці Мира.
По вулиці Мира, так, да?
Угу.
Е, у нас Крим...
Я це вже записала.
Кремидівська, так, я ще раз дивимося. Кремидівська, так, дивимося, Калина. Ага, написали це все, написали, написали. Також по пожежному автомобілю ми написали, тому будемо направляти це все на розгляд фінансової комісії. Також по Кремидівській хвилі розглядаємо можливість.
Водогін по вулиці Павла Чубинського і водонапірна башта в них там.
Теж вони звернулися.
І водо- водопровідна мережа по вулиці Шевченка в селі Кремидівка по сто сорок тисяч.
Угу. Хорошо, ну, будемо розглядати, якщо сесія вирішить, якщо фінансова комісія розгляне.
Да.
Знову нагадую, що всім комунальним підприємствам передати їм, всі повинні приймати участь в засіданні фінансової комісії, і всі ті питання, які були підняті у нас на комісії, повинні там теж піднімати і говорити. Є з депутатів ще якісь додаткові питання?
Немає.
Якщо не заперечуєте, давайте ми проголосуємо за те, що було сказано ка пе «Доброслав», і те, що внесено у нас в протокол і звернення до фінансової комісії, до селищної ради. Не заперечуємо? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Закінчили засідання комісії. Всім дякую за увагу.